Привіт усім, дорогі мої підписники! Дякую, що слідкуєте та завжди мене підтримуєте. Мені дуже приємно. В цьому відео хочу вам розповісти про мій перший день в Болгарії. Так, як я поїхала на практику в Болгарію, як мене зустріли, що мене чекало, які труднощі були на початку, з чим я стикнулася та чим усе це закінчилось. Усе це у цьому відео. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться та підтримуйте вподобайкою. Це мене мотивує. А ми з вами розпочнемо. Почнемо з того, що ми з подругою так приїхали до Болгарії о 6 ранку. Нас зустрів адміністратор ось цього готелю, так, якому ми би мали працювати. Зустрів нас адміністратор та сказав, щоб ми зачекали в залі очікування, тобто там на рецепції, так, трохи часу, тому що має прийти шеф-кухар, так, і має все узгодити. Ми чекали від 6 ранку до 8 ранку. 2 години ми сиділи на цьому залі очікування. Моя подруга аж задрімала. Я вам скажу, ми не спали 2 доби. Ми були дуже стомлені, були трохи такі голодні, схвильовані. Моя подруга задрімала, я трималась до кінця. В 8 ранку прийшов шеф-кухар до нас на рецепцію. Моя подруга відкриває очі і бачить якийсь білий одяг. Вона подумала, що то лікар, що їй погано, так, що щось з нею. Вона подумала, що вона просто знепритомніла і прибіг лікар, а то виявився шеф-кухар. Ось вона мені розповідала, що вона побачила, вона відкриває очі, так, і там такий ось високий такий білий, так, головний убір, знаєте, як це у шеф-кухарів такий. Вона, я вам скажу, трохи розгубилася, ну, менше з тим. Така була в нас ситуація. Шеф-кухар приніс нам контракти, які ми би мали підписати, так, на 3 місяці, щоб мали би працювати на кухні. Що було далі? Далі було саме цікавіше. Після того, як ми підписали ось ці контракти, так, нам би мали дати кімнати, в яких би ми мали жити 3 місяці під час цієї практики, так? І почали нам показувати наші кімнати.
Що ми з подругою побачили? Почали вести нас в якийсь підвал. Якийсь ось цей нульовий поверх готелю, так в самому низу. Я побачила підвал, чесно. Заходимо ми у ці кімнати і бачимо ось таку картину. Ось таку картину, так? Немає ні вікон, душ якийсь зламаний, ліжка просто жахливі, все якесь поламане, якесь таке все занедбане. Мене більше здивувало, що не було вікон. Це якась тюрма чи що, вибачте. І дуже нам пощастило, що нас адміністратор розмовляє на російській мові, так? І ми йому так кажемо: ми не будемо жити в таких умовах, вибачте, але нам не подобаються такі умови, і ми їдемо додому, ми не будемо працювати. Він: ні, ні, дівчата, та ви що, та заспокойтеся, та все буде окей. Якщо вам не подобається, та ми маємо інші готелі, то не є проблема. Можемо вам дати і з вікнами, якщо вам не подобається, то не є проблема. Я думаю, та, може, і справді так, не треба робити таких, знаєте, поспішних висновків, так? Що було далі? Я вам скажу, ось ця болгарська пригода в перший день вже почалася з якихось нервів. Спокійно не було. Менше з тим, адміністратор сказав, що нам виділить інші кімнати. Та й ми вже з подругою думаю, та не будемо, знаєте, оце всяких так, як то кажуть, емоціях змінювати рішення. І адміністратор нам говорить, що дівчата, в нас є така столова для персоналу, тому спершу підіть поїжте, заспокойтесь, а тоді я вас відвезу подивитись на інші кімнати, тому, ну, типу, не тікайте. На рахунок столової для персоналу, я вам скажу, мені сподобалось. Ми з подругою побачили безліч різноманітних таких видів м'яса, різні гарніри, десерти, фрукти. Я вам скажу, їжа досить непогана, все є свіже, різноманітний вибір, все безкоштовно. Тобто підходиш, тобі дають, що ти забажаєш, так? Або коли багато людей, то вибираєш собі сам. Я вам скажу, кухня мені сподобалась. Можливо, я була голодна.
Тому було все таке смачне, так? Але я вам скажу, подрузі також сподобалось. Ми поїли, і наш адміністратор, так, після того, як ми поїли, повів нас в роздягальню, щоб видати нам одяг. Так? Я вам скажу, одяг, ось ця форма мені одразу з першого погляду сподобалась, така біла, така білосніжна, знаєте, оця форма така гарна, все таке білосніжне, так, як для кухні, все новеньке, так. На рахунок розмірів, то трішки було завелике, але нічого в цьому страшного не було. Давали також взуття. Я вам скажу, форму я ще не міряла перший день, але мені так з вигляду вже одразу вона сподобалась. Мені вже зразу було цікаво її приміряти. Що було далі? Після того, як нам видали форму, адміністратор повіз нас з подругою, так, взяв наші валізи і повіз нас в інший готель. Відстань від того готелю, де б ми мали працювати, до іншого була 15 хвилин. Приїхали ми в інший готель, я вам скажу, ми ще не встигли доїхати, але мені вже сподобалось, ми побачили такий вздовж море, так, все дуже гарно, такий різноманітний пейзаж, так, багато готелів, досить все гарно, так сонячно. І що було далі? Приїхали ми ось цей інший готель, так, я хочу сказати, що мені інший готель одразу сподобався. Що було, так? Була також столова для персоналу, були пральні машини на поверсі, тобто так користувалися усі люди, які живуть у цих кімнатах. Потім була так машина для кави, але каву потрібно вже було самим купляти. Але мені подобалось, що харчування було безкоштовне в столовій. Це було, я вам скажу, дуже великий плюс. Ти собі можеш їсти все, що хочеш, так, там були години, такі години сніданків, години обіду, години вечері, ти вже собі там підлаштовуєшся, але можна організуватися. Нічого в цьому поганого немає. Достатньо того знати просто, які години. Кімнати дуже мені сподобались тим, що була велика шафа, був душ, який працював, така була кімната досить простора, ліжко також було непогане, Навіть було два ліжка, де я спала, я і подруга, так, і було третє. Я вам скажу, воно не було лишнім. Ми завжди щось на тому ліжку могли щось поставити, так. Воно не було лишнім, як ще одне додаткове місце для чогось. Мені загалом сподобався. Був невеличкий такий супермаркет, так, біля ось цього готелю. І що я вам скажу? Після того всього, як ми поїли, так, нам сказали, що нам потрібно завтра вже виходити на роботу на 6 ранку. Я думаю, окей, <laughs> будемо працювати. Подруга теж трохи так, ми то думали, що ми приїдемо, так, і нам дадуть час відпочити. А воно не так сталося, як гадалося. Ніякого відпочинку ніхто нам не давав. Тобто, так адміністратор сказав, що з ранку маєте бути на роботі. І мали би ми йти пішки. Я вам скажу, трохи було так нагрузливо зранку йти пішки, але я вам скажу, біля моря, там таке свіже повітря зранку. Трішки нам потрібно було вставати раніше, але це не є, я вам скажу, ніде не є легко, так, треба працювати. Дорога нам займала пішки десь 20 хвилин. То ми навіть не замічали, ми навіть не помічали, як проходить той час, з подругою щось розмовляли, так, біля моря, таке повітря, і нічого поганого в цьому немає. Що хочу сказати далі про мій перший день практики, так, хотіла б я розповісти в наступному відео. Тому, які були мої враження, які були емоції, які насправді є болгари, як я знайшла нових друзів, так, що мене чекало та що мене здивувало. Усе це в наступному відео, тому, щоб не пропустити, будь ласка, підпишіться та підтримуйте вподобайкою, мені буде дуже приємно. Та це надає мені наснаги та мотивує мене створити нове відео для вас. Тому бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою, бережіть себе, зустрінемося в наступному відео. Дякую всім, що приділили увагу та виділили свій дорогоцінний час. Дякую всім, що були зі мною. З вами була Анна.